Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати однокімнатну квартиру у Опришівецькій Слободі, Опришівцях район, в місті Івано-Франківську. Як бачимо, сходова. Будинок на етапі здачі. Заходимо в квартиру. Броньовані двері. Зліва у нас ванна з санвузолом. Це у нас кухня. Квартира площею 40 метрів квадратних. Велика лоджія. Стоїть уже котел. Бачимо вид з вікна. Прекрасний вид. Гарне містечко, усе нове. Стіни пощекатурені. Можна ставити, заливати стяжку, робити ремонт. Велика простора кімната. Також гарний вид. Гарна світла квартира. За деталями телефонуйте. Дякую за увагу.